Причали та яхти.
Є потреба міста Миколаєва більше 140 кілометрів берегової лінії.
У Миколаєві обговорили розбудову водної сфери. Тиждень сталої енергії.
Все пройшло добре, враховуючи, що це перший досвід.
Миколаїв прийняв фестиваль, присвячений відбудові та енергоефективності. Укрпошта погасила нову марку.
В цьому випуску 560 тисяч марок виходить.
Розкажемо про символізм поштового випуску. Сьогодні п'ятниця, 14 червня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі про головне. У четвер, 13 червня, російська армія атакувала села в Миколаївській області FPV-дронами. Ворог вдарив по селу Дмитрівка Куцурубської громади, де постраждала господарча будівля. Також атаки зазнало село Солончаки. Було пошкоджено лінію електропередач і знеструмлено два населені пункти. Наразі все відновлено. В обід росіяни вдарили ракетою по відкритій ділянці в Шевченківській громаді. Ніхто не постраждав. Крім того, вночі силами ППО на Миколаївщині було знищено один БПЛА «Шахед». Сьогодні зранку росіяни обстріляли артилерією рекреаційну зону Очакова з окупованого Кінбурнського півострова. Сталася пожежа дерев'яних будиночків на площі 40 квадратних метрів, повідомили в ДСНС. Займання оперативно ліквідували місцеві вогнеборці, без постраждалих. 14 червня в Україну повернули тіла 254 українських захисників. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Вдалося репатріювати тіла 221 військового, які воювали на Донецькому напрямку, 25 полеглих воїнів на Запорізькому напрямку, 4 оборонців з Луганщини та ще 4 загиблих, чиї тіла передали з російських моргів. Останки полеглих доставлять до визначених державних установ. Там правоохоронці встановлять особи загиблих і після ідентифікації тіла передадуть родинам для поховання. У Миколаєві підбили підсумки тижня сталої енергії. Заключним став фестиваль «Ребілд Ніко», організований Миколаївським будівельним коледжем і присвячений відбудові міста. Наскільки ефективні такі заходи, розкаже Сергій Лисюк.
В Миколаєві підбили підсумки Європейського тижня сталої енергії, до якого місто долучилося за ініціативи Департаменту та Центру енергоефективності. Заключним заходом став фестиваль «Ребілд Ніку», котрий провели 14 червня у Миколаївському фаховому будівельному коледжі.
Все пройшло добре, враховуючи, що це перший досвід нашого колективу, сформованого останнім часом для проведення таких заходів. В наше поле зору попала дуже креативна і цікава молодь. Ми до неї придивляємося. Декілька чоловік у нас проходили практику. Ми ознайомили їх зі своїми напрацюваннями, зі своїми планами. Вони навіть Ми прийняли участь в формуванні такої енергетичної стратегії, надали свої пропозиції.
Першочерговою при енергомодернізації будівель є саме архітектурна складова. Все починається з основи, каже головний архітектор Миколаєва Євген Поляков.
Насправді всі європейські міста проходили через підвищення рівня якості життя в них. Тобто там у них були такі ж неенергоефективні будівлі, як і у нас пострадянського періоду. Вся ця забудова була неестетична, там не працювали до цього архітекторів. І вони вирішували ці проблеми, і вирішували їх безпосередньо архітектори. А вже потім інженери займалися енергоаудитом.
Фестиваль «Rebuild Ніко» будівельний коледж проводить вже вдруге. До тижня сталої енергії колектив та студенти долучилися з власними проєктами, котрі мають складову енергоефективності.
Мета цього фестивалю – залучення, ну, в першу чергу, наших провідних фірм будівельних і інших підприємств, зацікавлених в цьому питанні, студентства по відновленню зруйнованих об'єктів міста Миколаєва. Зараз ми представляємо роботи наших студентів за цей рік, що минув, і маємо надію, що буде зацікавлені фірми будуть спиратися на ці пропозиції молоді.
Молодь – майбутнє Миколаєва, переконаний начальник управління молодіжної політики Арсен Гаспарян. Юнаки та дівчата мають свіжий погляд на відбудову міста і можуть долучатися до процесів реновації ще під час навчання.
Молодь в Миколаєві активна. Наразі створена Рада з питань молодіжної політики, обраний новий склад, до якого входить 20 молодих людей. Вони дуже активні. Помимо цього, наша співпраця з ЮНІСЕФ показала, що в Миколаєві багато молоді, багато молоді активної, і ЮНІСЕФ обрав наше місто Миколаїв як громаду, яка першочергово потребує допомоги у втілення у життя молодіжних проєктів.
Попри завершення тижня сталої енергії, департамент енергоефективності й надалі планує проводити подібні просвітницькі заходи. Зокрема, вже восени миколаївські старшокласники матимуть можливість заслухати цикл лекцій по вказаній темі.
В таких от середовищах народжуються і якісь нові ідеї. І не потрібно придумати велосипед, на якому вже давно люди катаються, обмін думками. Ось такі речі, вони повинні бути постійно. Це означає, що місто живе, це означає, що країна живе, це означає, що ми якнайшвидше з часом перейдемо до звичайного, до такого людського життя.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Замість зерна віз чотири десятки порушників. На Одещині прикордонники зупинили фуру, в якій виявили 41 чоловіка призовного віку. Водій зерновозу віз їх до кордону. У такий спосіб, зазначають у ДПСУ, мандрували представники з 12 регіонів України. У мережі пишуть, що організатори схеми вже заробили на них 250 тисяч доларів. На порушників склали адмінпротоколи, а двом фігурантам, що організували незаконний трансфер, загрожує кримінальна відповідальність.
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а також читайте сайт TPK MAPT ТВ. У Миколаєві відбулося засідання робочої групи з розбудови міських причалів та функціонування малого водного транспорту. Експерти вважають, що після війни це дозволить конкурувати з іншими морськими містами. Про напрацювання за підсумками зустрічі розкажемо вже за мить.
Географічне розташування Миколаєва тісно пов'язане з річками та морем. Розбудова водної інфраструктури та розвиток малого судноплавства є однією з пріоритетних задач міської влади.
Є потреба міста Миколаєва більше 140 кілометрів берегової лінії. Є партнери, які готові нам допомагати в відбудові, в оновленні і в тому, щоб зробити місто краще. Зробити ми це самі з кабінетів не зможемо. Для цього потрібно залучати громадянське суспільство і дослухатись до їх потреб, вимог, порад і так далі. От в цьому і полягає сутність місцевого самоврядування загалом.
13 червня відбулася зустріч робочої групи з питань відновлення водної інфраструктури. Члени експертно-громадської ради при виконавчому комітеті обговорили перспективи Миколаєва у водних питаннях з представниками баз причалів для плавзасобів.
Місто Миколаїв, воно оточено водою, і для нас бази стоянки – це і розвиток повоєнний, коли нам потрібно розвивати, і під час воєнних дій нам дуже важливо, щоб у нас були повноцінні бази стоянки, які можуть в случае каких-то аварійних ситуацій виконувати функції евакуаційні та різні. Це повинно робити ще було вчора. Ми до війни почали. Тобто для того, щоб і продовжились водні традиції. Ви знаєте, в місті всі відпочивають на воді, всі використовують воду. Причальні споруди, вони не відповідають ніяким вимогам.
Стратегія розвитку Миколаєва одним з найголовніших пріоритетів передбачає розвиток саме водної сфери, наголосив голова експертно-громадської ради Артем Ващиленко.
Частиною цієї стратегії є перше – це розпрацювання території, яка вже отримала нову назву. Сподіваюся, це буде стійким міським топонімом «Аквапорт». Це територія, яка об'єднує нижню набережну, протилежний берег з спортивними школами і також частину узбережжя до Дикого саду. Також частиною цієї концепції є формування муніципального яхт-клубу як установи, яка візьметься за організацію належної експлуатації наявних причальних споруд і, відповідно, розбудови в майбутньому нових.
Миколаївський яхт-клуб є не лише локацією для дозвілля містян, але й потужним центром водного спорту, каже директор Олег Стефановський.
Загальна ситуація, картинка, скажімо так, не дуже змінилася з довоєнних часів. Намагаємося зберігати І підтримувати порядок, підтримувати майно школи. Готуємо для виступу наших спортсменів на змаганнях. Також готуємо, підтримуємо, щоб вони могли змогу виступати і, як то кажуть, підтримувати свої спортивні функції.
Учасники робочої групи переконані, вирішувати всі питання, котрі стосуються водної інфраструктури Миколаєва, необхідно вже зараз. Після війни це дозволить місту гідно конкурувати в цьому напрямі. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Вибух на морському узбережжі. Сьогодні на Одещині військові виявили морську міну. Після ідентифікації боєприпасу її безпечно знешкодили шляхом контрольованого підриву. Також у військово-морських силах нагадали, що в регіоні продовжує діяти заборона перебування на неперевірених ділянках узбережжя. У разі виявлення підозрілих предметів потрібно негайно повідомити рятувальників та поліцію. Готуємося до нових відключень. Вже за тиждень «Енергоатом» виведе в ремонт 5 атомних енергоблоків, що розташовані на підконтрольній Україні території. Про це в етері каналу «Київ-24» розповів голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв. Атомна генерація, за його словами, становить основу нашої енергосистеми. Процес виведення блоків АЕС почнеться через тиждень. Раніше втрату потужності вдавалося компенсувати через сонячну генерацію, однак зараз вона скоротилася через дощову погоду. Тож експерти прогнозують більше відключень і на триваліші періоди. У Миколаєві погасили поштову марку від Укрпошти під назвою «Україно вперед». Вона приурочена до фінальної частини футбольного турніру «Євро-2024». Детальніше про символізм та особливості нового поштового випуску розкажемо у матеріалі.
Україно вперед! Нову поштову марку під такою назвою погасили у Миколаєві. Продукцію розробили, аби підтримати національну збірну України з футболу, яка вже 17 червня зіграє свій перший матч у Німеччині у фінальній частині футбольного турніру Євро-2024.
В цьому випуску 560 тисяч марок виходить, 30 тисяч конвертів першого дня і 30 листівок. Автор марки Антон Хрупін вже не перший раз є автором марок, яких випускає Укрпошта.
До спеціальної комісії увійшли голова Асоціації футболу Миколаївщини та народний депутат Олександр Пасічний, його перший заступник Олександр Балакін, вихованець з ДЮСШ Олімпійського резерву Миколаїв Олексій Мавродій, а також гравець національної збірної з футболу, які мають вади слуху Сергій Баєв та директор з розвитку мережі Укрпошта на Миколаївщині та Херсонщині Володимир Очеретнюк.
Сьогодні у нас присвячена марка чемпіонату Європи з футболу нашій збірній, яка буде захищати нашу честь нашої країни в такий нелегкий для нашої країни час. І ми всі сподіваємося, що це дасть велике натхнення Нашим вболівальникам, людям.
На художньому конверті зображено гравця національної збірної України з футболу. Тираж конверта першого дня складає 30 тисяч примірників. А от придбати нові поштові марки вже можна у всіх відділеннях Укрпошти. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу, 15 червня. Уночі очікується дрібний дощ. Вранці без опадів. Але в обід прогнозується дощ із грозою. Температура коливатиметься від плюс 18 до плюс 25 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 80%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.